Хочу попросити вас, поділіться, будь ласка, своїми враженнями. Не кожен отримує таку нагороду «Скарб нації».
Звісно, я, по-перше, неочікувано була нагороджена. Мені неймовірно приємно, це для мене дуже цінно. І я просто хочу сказати дякую пані Тетяні, яка це все організувала, яка знайшла в собі сили і натхнення зібрати команду, організувати неймовірну подію для дуже багатьох людей, які отримали сьогодні відзнаки. Це є дуже надихаючий момент, який підтримує ці добрі справи, які люди роблять. Це треба помічати, за це треба дякувати. І, звісно, щоб це максимально публічно було, тому що це надихає людину творити далі добро. Це єдине, напевно, що відрізняє нас від цього жахливого часу, це людяність, яка проявляється і добро, і підтримка, і взаємодопомога, і взаємоповага. Я дуже дякую за цю премію, мені, мені приємно дуже.
Слава Україні!
Героям слава!